На Білоцерківщині син побив матір до смерті. Як повідомила поліція області, трагедія сталася у Маловільшанській громаді. Пенсіонерка через стан здоров'я лежала на підлозі та просила сина допомогти підвестися. Натомість чоловік у розпалі сварки завдав їй численних ударів кулаками в груди. Від отриманих травм жінка померла на місці. Йому загрожує до десяти років в'язниці. На Білоцерківщині директорку підприємства підозрюють у завданні державі збитків на понад тринадцять мільйонів гривень. За інформацією правоохоронців, у дві тисячі двадцять другому році вона без жодних дозволів розорала понад тринадцять гектарів землі ландшафтного заказника Попів хутір та засіла їх люцерною. Жінці загрожує обмеження волі від двох до чотирьох років або в'язниця на строк до двох років. У білоцерківчанки відібрали малолітніх дітей. Відповідне рішення ухвалили члени виконкому на нещодавньому засіданні. Як стало відомо з проєкту рішення, після повідомлення поліції про загрозу життю та здоров'ю малечі, служба у справах дітей та соціальна служба провела перевірку. Під час неї виявили неналежні умови проживання. У квартирі брудно, продукти зберігалися без санітарії, а харчування дітей було неповноцінним. Матір вживає якісь речовини, що впливають на центральну нервову систему. Старша дитина просила допомоги. Відтак малолітні госпіталізували до обласної дитячої лікарні номер два, а служба у справах дітей має звернутися до суду щодо позбавлення неньки батьківських прав. Скандали, інтриги, розслідування. Сьогодні відбулась позачергова сесія міської ради, на якій розглянули понад двісті питань порядку денного. Крім депутатів, на засідання завітали представники громадськості. Які рішення ухвалили, розлого розкаже Любов Геращенко.
сімдесят п'ята сесія Білоцерківської міської ради ознаменувалась гучними виступами, дискусіями та навіть скандалами. Розпочалось засідання зі звернень, зокрема, обраниця Ольга Нагорна акцентувала увагу на допомозі обласній дитячій лікарні номер два, де потрібно зробити капітальний ремонт дороги, у тому числі, що пролягає до хірургічного відділення.
Крім того, вони потребують придбання сучасного обладнання по типу Ем Ер Те, Ка Те апарату, тому що завжди вони десь його шукають, а треба терміново діагностувати тяжкі захворювання у дітей, що дозволить, ну, точно і швидко так зробити ці дії.
І дуже прошу знайти шляхи і способи співфінансування таких заходів. І друге питання – це терміново зреагувати щодо вирішення питання порушення громадського спокою та тиші водіями з гучними ревами, ці стрітрейсерами, які ганяють і розсікають дорогами нашої громади, власне, не даючи нормально жити, особливо це під час атак шахедів.
На що очільник громади лаконічно пояснив.
Я безпосередньо зустрічався з керівником комунального закладу, наша дитяча обласна лікарня. Дійсно, в них і була проблема, коли були дощі, затопило, в зв'язку з тим, що немає асфальтного покриття, затопило підвал, а цей підвал використовується як найпростіше укриття. Вони звернулися про нас допомогу. Ми вивчали це питання, яким чином це зробити. Необхідно, щоб сесія обласної ради прийняла відповідну програму по підтримці цього комунального підприємства, тоді ми з свого боку зможемо також допомогти. Зараз керівник підприємства над цим працює. Додатково скажу, що проаналізував надходження, які йдуть до нашої громади саме з обласної лікарні, сума складає там сім і шість мільйонів гривень в рік. І пацієнтів з Білої Церкви, діточок наших десь шістдесят п'ять відсотків обслуговує дана лікарня. Тому при прийнятті рішення Київської обласної ради, я думаю, що ми тоді підготуємо проект рішення і винесемо в сесійну залу. Стосовно другого питання, також мав розмову вже неодноразово з начальником нашої патрульної поліції. Один із варіантів, також розглядаємо зараз питання щодо е, створення ще у місті Біла Церква підрозділу поліції, яка буде на мотоциклах. Тому що догнати тих, хто їздить на машині, неможливо.
З трибуни виступав і керівник громадської організації «Громадський контроль Київщина» Максим Закаблуковський. Він порушив проблему екологічного стану русла річки Рось, зокрема від Томилівки до Рокитного. Наголосив, що активний мул з водоочисних споруд невпинно забруднює водойму.
Коли ми можемо це припинити? Дев'ять років це проблема. Дев'ять років. Але, вибачте, це гівно тече, і люди цю воду п'ють. В річці води немає, шлюзи позакривали. Шлюзи в приватній власності до, до, до відповідних підприємців, які їх стоять ГЕСи. Тобто, виходить, що рівень води немає, активний мул попадає в річку. Рівня води немає, активний мул знищує е, кисень. І вся риба просто вимирає.
Серед інших питань порядку денного депутати присвоїли звання «Почесний громадянин Білоцерківської громади» Петру Войцехівському, ліквідатору ЧАЕС першої категорії, та Андре Новотні, керівнику благодійного фонду «Хофшлютер». Подібне звання, але вже посмертно, присвоїли шістнадцятьом землякам-воїнам України.
Гемалюку В'ячеславу Олександровичу.
Городенку Павлу Павловичу, Загородньому Віталію Анатолійовичу, Коваленку Олександру Васильовичу, Кисельову Артуру Борисовичу, Ковалю Ростиславу Петровичу.
Ще одним важливим рішенням стала ліквідація Скрибишівської гімназії початкової школи. Тепер розпочнуться громадські обговорення щодо статусу закладу, учасників освітнього процесу, використання майна та інше. Додатково на сесії затвердили порядок використання шкільних автобусів у громаді. Відтак їздитимуть з Дроздівської гімназії, з Пилипчанської гімназії, зі Шкарівського ліцею та гімназії номер двадцять.
Це положення розробляється на підставі закону України про освіту, про перевезення автомобільним транспортом і так далі для організації підвезення учасників процесу, а також педагогічних працівників сільської місцевості і не тільки до місць навчання. Рішенням розробляються самі маршрути, є доручення управління освіти відповідно контролювати і забезпечити дотримання порядку використання, а закладам освіти розробляти і так само не порушувати права. Фінансовому управлінню здійснювати фінансування паливно-мастильними матеріалами автобусів.
Крім того, депутати надали згоду Білоцерківському пологовому будинку на проведення будівельних робіт, а саме провести капітальний ремонт сховища та гінекологічного відділення, а також господарчого корпусу. Також планують реконструювати приміщення жіночої консультації, відремонтувати існуючу шахту ліфта і встановити підіймач. Наступним питанням було затвердження використання прапору надії на території громади.
Запровадити на території Білоцерківської міської територіальної громади використання чорно-білого прапора, прапора надії на флагштоці біля адміністративної будівлі Білоцерківської міської ради без слів у дні вшанування загиблих у російсько-українській війні. Це дуже важливе рішення, оскільки прапор надії – це неофіційний прапор, який було впроваджено героєм України, захисником Маріуполя Сергієм Волинським, позивний Волина, який пройшов російський полон і знає на собі, що це таке катування.
Проголосували присутні і за програму підтримки діяльності ветеранського простору на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. На неї на ці роки передбачається понад дванадцять мільйонів гривень. Як наголосив депутат міської ради Максим Коноплястий, за два місяці від офіційного відкриття і до сьогодні установа отримала тисяча п'ятсот сорок два звернення. Також виділили кошти будинку урочистих подій у розмірі чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. Сюди входить встановлення протипожежної сигналізації, заміна дверей у найпростіше укриття та встановлення системи контролю віддаленого доступу. А ось муніципальній варті безповоротну фінансову підтримку надали у розмірі чотири мільйони сімсот тисяч гривень на купівлю авто. Інші питання порядку денного стосувалися земельних питань. Любов Геращенко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Наші глядачі завжди в курсі, бо знають, новини виходять щодня о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годинах та вночі у кабельних мережах міста й у Т два. І, звісно, на ютуб-каналі. Там ми завжди поруч, коли зручно саме вам. Просто напишіть у пошуку «Еспресо Біла Церква» і натисніть «Підписатися». Національну пам'ятку архітектури у центрі Білої Церкви продають за два мільйони чотириста сорок дев'ять тисяч гривень. Йдеться про частину занедбаного ансамблю споруд пошти або в народі «Стара пошта», зведений у тисяча вісімсот тридцять третьому році. Відповідний аукціон з'явився на національній електронній біржі, де його оголосила Укрпошта. Площа комплексу майже вісімсот двадцять метрів квадратних і кілька років його не використовують. Хоча раніше тут працювало відділення тієї ж Укрпошти. Зовні та всередині приміщення занедбане, вибиті вікна, пошарпані стіни, дірки у стелі та купи сміття. Питання відновлення пам'ятки неодноразово порушували місцеві посадовці та депутати, але вирішити його не вдавалось. Нині у Білоцерківської громади є реальний шанс викупити пам'ятку. Зокрема, під час сесії міської ради депутати підписали звернення до Укрпошти з проханням пріоритетного викупу за стартовою ціною або передачею з державної власності у комунальну безоплатно.
Я пропоную е, запропонувати викуп е, за стартовою ціною, ціною нашою громадою цього приміщення. Е, Вартість два мільйони чотириста сорок дев'ять тисяч, це е, три тисячі гривень за квадратний метр. Е, І зберегти пам'ятку національного значення нашим майбутнім поколінням, оскільки у нашій громаді е, е, загалом налічується е, лише е, дев'ять пам'яток разом із селами. В місті Біла Церква разом з дендропарком Олександрія вісім, тобто е, серед архітектурних споруд е, всього сім.
Білоцерківська громада – лідер зі сплати земельного податку. Протягом семи місяців до місцевого бюджету надійшло сто двадцять три і шість мільйона гривень плати за землю. Таку статистику оприлюднила податкова служба Київщини. Загалом за січень-липень місцеві бюджети області поповнилися на понад півтора мільярда гривень плати за землю, що на понад тридцять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Також до топ п'ять громад-лідерів, окрім Білоцерківської, увійшли Броварська, Бучанська, Козинська та Петрівська. Це були головні новини Білої Церкви. Дякую, що провели цей час із нами та залишаєтеся уважними до подій у місті й громаді. Новий день принесе нові події, і ми обов'язково розкажемо про них. Але вже завтра. Побачимось.